Провал року. Hunter X Hunter Nen Impact. Реліз та розчарування Wuchang Fallen Feathers. State of Decay. Розробка під загрозою. Все це у сьогоднішньому випуску, друзі. Вітаю вас у новому випуску ігрових новин. За мікрофоном Mystery, ви в свою чергу не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. І довго не буду затягувати. Погнали! Це, напевно, що провал року. Так, це я про запуск Hunter X Hunter Impact. Реліз пройшов ще гірше, ніж Mind's Eye. Аніме Файтинг врятував нову гру від творця джі ті ей від звання головного провалу року. Action Mind's Eye від продюсера джі ті ей більше не найгірша гра дві тисячі двадцять п'ятого року. Реліз екшн трейлера Mind's Eye від студії Build a Rocket Boy, заснованої ветераном Rockstar Леслі Бензілом, виявився справжнім кошмаром. Гра вийшла в жахливому технічному стані і навіть була офіційно визнана найгіршим релізом дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому один з директорів студії твердо переконує, що справа у внутрішньому саботажі. А щодо Hunter X Hunter Nen Impact, користувацький рейтинг файтинга на Metacritic досяг один і шість бала з десяти, в той час як у Mind's Eye він тримається на рівні два і чотири бала. Hunter X Hunter Nen Impact критикують за слабку графіку, малий ростер, поганий мережевий код і відсутність кросплея. В цілому фанати очікували більше від адаптації культової манги. Wuchang Fallen Feathers була багатоамбіційною і багатообіцяною грою, а зараз впевнено претендує на звання великого розчарування і провалу дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на багатообіцяний стародавно-китайський сеттінг, який вигідно виділяє гру серед нескінченного потоку схожих один на одного соулс-лайків, на момент релізу технічно жахливий стан на П К поставили тайтл у неприємне становище. Wuchang Fallen Feathers на Metacritic отримала сімдесят п'ять балів від критиків, що дуже непогано, а от у Steam гравці дуже невдоволені оптимізацією і всім іншим, що обіцяли розробники, так і не довели до пуття в даній грі. Гра нагадує Black Myth Wukong, в якої був божевільний реліз і пікові онлайни били рекорди. А от Wuchang Fallen Feathers не змогла досягнути цієї вершини і зруйнувала надії багатьох гравців. Ентузіасти на даний момент створили мод на виправлення продуктивності, який хоч якось покращить ситуацію з F P S. А от як будуть викручуватися розробники в даній ситуації, чи зроблять те, що було обіцяно раніше, час покаже. Рейтинг гри на Steam залишився на рівні в основному негативний, а от що буде далі, будемо слідкувати. У новій частині Battlefield шість буде зовсім інша кольорова палітра, за інформацією, що поширюється на Reddit. Розробники Battlefield шість намагаються максимально відійти від Battlefield дві тисячі сорок два. У промоматеріалах Battlefield шість помітно змінили візуальний стиль, палітра і оформлення сильно відрізняються від минулої частини. На це звернули увагу користувачі Reddit, вважаючи, що студія таким чином хоче свідомо відмежуватися від невдалого іміджу попередньої гри. Розробники Battlefield намагаються не нагадувати гравцям про Battlefield дві тисячі сорок два. Особливо помітна різниця на прикладі спеціального видання Phantom Edition, де червоний колір підкреслює зміну настрою і стилістики. Один з коментаторів зазначив, що раніше любив бірюзовий колір, але після Battlefield дві тисячі сорок два він став асоціюватися тільки з розчаруванням. На його думку, зміна інтерфейсних кольорів теж могла б зіграти на руку. Наприклад, якби в Battlefield дві тисячі сорок два використовували темно-синій, як в Battlefield три, тут виглядав би набагато приємніше. Деякі учасники дискусії зазначили, що візуальні зміни помітні не тільки за кольорами, за їхніми словами, новий трейлер Battlefield шість передає зовсім інший настрій, що теж працює на переосмислення бренду. Що там по State of Decay три? Один з геймдизайнерів State of Decay три підкреслив, що гра створюється з урахуванням можливостей PlayStation п'ять. Ймовірно, тут мається на увазі PlayStation п'ять, а не Pro. Проте офіційних коментарів з цього приводу поки що немає. Стало відомо, що в рамках масштабної реструктуризації в компанії Microsoft відбулися скорочення в студії Undead Labs. Про це повідомляють джерела порталу Kotaku. Студія, що базується в Сіетлі, відповідає за розвиток франшизи State of Decay. Однак портал Windows Central стверджує, що розробка State of Decay триває, чого не можна сказати про шутер Perfect Dark від The Initiative і Crystal Dynamics. Подивимось, що буде далі, але мені не подобається вся ця ситуація навколо State of Decay три. Це були всі новини на сьогодні, друзі. Підписуйтесь. З вами був Mystery. До нових зустрічей. Почуємось.